Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 2 квітня 2015 року, четвер. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'ять преподобних отців в обителі святого Сави, що їх убили сарацини. Над потоком Кедрон, неподалік Єрусалима, розташована була у IV столітті чернеча обитель святого Сави. Одна ватага сарацинів вдерлася до лаври у пошуках золота. Коли ж розбійники нічого не знайшли, то поранили багатьох ченців, а монаха Івана так волочили по землі, що його хребет став суцільною раною. Через тиждень сарацини знову напали на монастир. Ченцеві Сергієві, який сховав від напасників церковний посуд, відрубали голову. 18 монахів сховалися у печері, але розбійники вислідили їх і наказали вийти. Монах Патрикій, щоб урятувати братів, вийшов добровільно. Він сподівався, що розбійники подумають, ніби він там тільки один заховався. Проте напасники завернули його назад до печери, розпалили вогонь і димом задушили усіх ченців. Читання сьогоднішнього дня від святого пророка Ісаї з 65 глави, з 8 по 16 стишок, де є такі слова. Так говорить Господь, коли у винограднім гроні повно соку кажуть, не нищ його, бо в ньому є благословення. Так само я зроблю заради слуг моїх, я не знищу всього. Я виведу з Якова потомство, з Юди спадкоємця гір моїх, вибрані по них успадкують, слуги мої там житимуть. Шарон буде вигоном для отари, а Хор долина пасовиськом для худоби на користь мого люду, що мене шукає. Вас же, що покинули Господа, що забули про мою святу гору, що готуєте стіл для гада, наповнюєте чашу вщерть для мені, я вас під меч призначу. Усі ви схилитесь, і вас зітнуть, бо я кликав, та ви не обзивались, говорив, але ви не зважали, творили зло на очах у мене, вибрали те, що мені не до вподоби. Тому Господь Бог так говорить: ось слуги мої будуть їсти, ви ж будете голодувати. Ось слуги мої будуть пити, а вас мучитиме спрага. Ось слуги мої будуть веселитися, ви ж будете стидатися. Ось слуги мої будуть співати з радости серця, ви ж голоситимете з болю серця, ридатимете із скрухи духа. Ви ім'я ваше лишите вибраним моїм на проклін. Хай Господь уб'є тебе, а слуг своїх він назве іншим ім'ям. Так що, хто буде на землі благословенний, буде благословенний Богом правди. І хто на землі буде клястися, буде клястися Богом правди. Бо забудуться давні злидні, зникнуть з очей у мене.
Трагічні події в нашій країні від Майдану до сьогодні не залишають в спокої жодну людську душу. Волонтери працюють, люд допомагає, церква молиться і постить. Чому Господь не чує молитов мільйонів людей? Запитання не без відповіді, бо у мовчанні Господа ми також знаходимо відповідь. Однак важливо пам'ятати, у молитві нам потрібно шукати Господа заради самого Господа, а не лише задля вирішення проблеми. Бо якщо проблеми вирішаться, то чи потрібен буде нам іще Господь?
Любити себе значить святкувати сам факт існування своєї особистості і бути вдячним Богу за подароване життя. Луїза Хей.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.